Добрий день усім. Сьогодні у нас в гостях Вадим Хабібуллін, громадський та політичний діяч, адвокат. Вітаю вас.
Добрий день.
Ми добре пам'ятаємо, що єдиною втіхою для президента Росії Володимира Путіна під час саміту Великої Двадцятки в Австралії було хіба що фотографування з коалою, тому що, скажімо, якщо президента США зустрічав генерал-губернатор Австралії, то Путіна зустрічав помічник міністра оборони. Так само на фотографіях він там був з краю, його не проводжали офіційні особи, і він достроково залишив саміт, опираючись на те, що дуже багато справ, але при цьому зауважив, що організатори цього саміту створили усі необхідні умови для ефективної роботи. Тобто він уже тоді побачив ставлення світу до його дій, до самої України. Але що це нам в реаліях дає? Чим це нам допомагає? Практично нічим. Дії ж Путіна, вони ж не зміняться від цього.
От ви, дякую, ви в кінці сказали головне, я тільки хотів <clears throat> вам заперечити. Дійсно, це просто вкинути інформаційний повод, аби, ну, ми, так би мовити, посміялись, відволіклись. А, повірте, ані Путіну, ані Росії їм все рівно, хто як їх приймає. У них своя лінія, і вони будуть все робити можливе, щоб Україна не розвивалась, не стала європейською, бо це реальний шлях до повалення влади в Росії, оскільки люди в Росії так ні в коєму випадку він не зупиниться.
Путін не зупиниться на своєму. Чого він хоче, як ви гадаєте, в кінцевому варіанті?
Він хоче, щоб Україна не розвивалась, оскільки це е, надасть е, можливість людям Росії е, побачити, що можна іноді сходити до Межигір'я один раз і е, працювати і жити краще. Але, вибачте, вони так само в Росії дивляться. Наш майже рік пройшов, нічого не змінилось, ніхто ні за що не відповів, всі втекли з грошима, як попередні. І е, нічого взагалі не змінюється, і навіть бажання реально немає. Ми бачимо на створенні так названої коаліції. Ну скільки можна? Ну, спочатку нам казали, давайте змінимо парламент, почекаємо два місяці і вибори. Потім нам кажуть, давайте почекаємо місяць, ми сидимо. Вони вже пересорились на, навіть за посаду міністра Міністерства внутрішніх справ України. То давайте взагалі скасуємо це, ліквідуємо це міністерство і поділимо просто. Це буде або поліція дорожня, або то. І не буде цього предмету обговорення. Ну люди вже дуже... Я дуже боюсь, що двадцять першого, ну не так двадцять першого листопада, ви правильно сказали, скоріше для нас, для всіх Майдан це перше грудня. Тому я дуже боюсь, щоб цим не скористалися е, спецслужби іншої країни і не розпочалось, ну, то, Назад дороги після чого не буде. Я дуже, дуже на це боюсь. І я навіть не знаю, що зараз робити владі, тому що у них був шанс двадцять шостого, вибачте, жовтня е, пройшли вибори, двадцять сьомого оголосити результати, двадцять восьмого сісти в парламент і двадцять дев'ятого прийняти перші реформи, тридцятого другі і так далі.
Бо цей шанс втрачено, зараз вже шансів нових, нові шанси завжди ж повинні бути.
Тому а я навіть боюсь вас питати, ви вірите, що щось буде? Я не так само боюсь пит-, я даже навіть боюсь питати людей, хто нас чує і слухає, тому що, повторюсь, люди зараз кажуть тільки одне: на ринках, в магазинах, в аптеках.
Хороше, чесно, ні.
Яка їм різниця, хто їх буде грабувати? Чи попередній, чи наступний, чи той, хто прийде з Сходу.
Людям уже і Європа не потрібна.
Людям, людям потрібен мир, потрібна спокійна робота, спокійна зарплата, щоб вони могли виховувати своїх дітей, жити в мирі і розвиватись. І е, до цього глобально, ну, мало можливість, е, так скажемо, теперішній, хто прийшов на волні, е, опять знову на мріях людей з Євромайдану, могли, ну, вибачте, ну майже рік пройшов, ну нічого, не, всі реформи фікція, всі реформи профанація, нічого не зроблено. Всі ті самі люди у влади, які були і до цього, ви вірите, що вони будуть боротися з попередніми? Да ні, вони виросли на їх роках, вони виросли біля них, вони нічого ніколи не зміниться.
Це ми говоримо про уряд народної довіри, на який насправді люди покладали так багато своїх сподівань. Дякую вам за поради, за вашу думку. Вадим Хабібуллін, громадський та політичний діяч, адвокат, був гостем нашої студії сьогодні.